А е, вже, вже ціни пішли вгору, але оце допро- допродається. Буде інша ціна з наступної партії. Буде інша ціна вже. дев'ятсот дев'яносто, е, а, дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Дивіться, дев'ятсот дев'яносто коштував, дев'ятсот п'ятдесят тисяч зараз розпродажа. Е, вісім тисяч шістсот євро. Е, Не знаю, я не... Тут калькулятора немає. А, наприклад, оцей, оця сто десятка коштує мільйон двісті двадцять п'ять тисяч. А оця дев'яностка коштує дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Салон сорок п'ятки. Ну, давайте ще раз покажу салон сорок п'ятки. Не так багато в мене тут часу, звісно. Сьогодні багато роботи. Київська область, знаходимось, доставка безкоштовна. дев'яностка турбірована, чотири по сто двигун. М, Кабіна, салон.